Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитеся «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. В чому сила, брате? В урбанізованому техногенному суспільстві настав час проповідувати молоді через інтернет, телебачення, а передусім власним способом життя. Не знаєте, що таке вереи чи ристалище? Не біда. В Росії завершують переклад Біблії сучасною мовою.
Російський народ дуже обдарований, і вони заслуговують бездоганного перекладу Божого Слова.
Андроїдна шкільна наука. В Москві замість хлопця з хворим серцем на уроки ходить робот. Молодь хоче і може проповідувати Боже Слово сучасними засобами – в інтернеті, на телебаченні, радіо, музикою, медичною допомогою, під час мандрівок і власним способом життя. Бо за нинішніх технологій, комунікацій і урбанізації дедалі більше важить особистий приклад. Бути ним готується понад 400 юних делегатів із Білорусі, Росії, США, Австралії та різних куточків України, що вперше з'їхалися в Адвентистський центр вищої освіти в Бучі під Києвом на міжнародний студентський місіонерський форум. В чому сила молодих братів, знають наші кореспонденти.
Вперше в Українському адвентистському центрі вищої освіти проходить міжнародний місіонерський студентський форум, який покликаний об'єднати молодь для звершення євангельської роботи. Тут понад 400 представників з Білорусі, Росії, Австралії та різних куточків України.
Конечно, это исторический момент, что впервые в учебном заведении был организован этот конгресс, который собрал всех студентов-адвентистов со всей Украины.
Це активізувати студентську молодь, бути місіонером на своєму місці.
Всі студенти протягом 3 днів мали нагоду прослухати семінари різної тематики: музичне служіння, телебачення, радіо, медико-місійна діяльність, подорожування. Лекції спонукали молодь обрати служіння Богові у найбільш ефективний та прийнятний для них спосіб.
Мы хотим, чтобы молодежь знала, что они основа нашего служения. Если мы говорим о миссионерском служении, то без молодежи лучше не начинать. Церковь делает сейчас большое ударение на работу в мегаполисах, в больших городах. А наша молодежь как раз там обучается, в университетах, везде. И кто, как не они, могут быть светом.
Також захід був направлений на розширення кола спілкування молодих людей. Тут вони знайомилися, насолоджувалися місцевою природою, ділилися власними досвідами в служінні Богові та брали участь у музичному концерті.
Встретятся все у ног Христа.
Мені дуже сподобалося, особливо музичні номера. Здивований. Високий рівень у адвентистів насчет музики.
Ми почули дуже багато досвідів. Надихнуло на те, що більше потрібно вірити, довіряти Богу.
На міжнародний студентський форум прибуло багато закордонних гостей. Петро Кулік з Австралії розповідає, що його коріння походить з України. Тому для нього це місце по-особливому приємне, а ще приємніше бачити таку кількість молоді.
Люди как-то не нуждаются в Австралии. 10-15 человек пришли бы, это для нас очень хорошо. Так привлекать людей очень-очень сложно. Обычно это связи. Если кто-то у меня есть друг или знакомый, но это, как я говорю, нелегко.
Нелегко і в Україні, але молодь не втрачає натхнення і бажає служити далі.
Ми можемо служити Богові там, де ми знаходимося.
Президент Українського адвентистського центру вищої освіти Володимир Ткачук дуже оптимістично налаштований на майбутнє.
Мы надеемся, что этот первый форум, если есть первый, будет второй, третий и четвертый. Нам бы хотелось знать отзывы участников. И после этих отзывов мы могли бы сделать каждый год системно, ввести в план всех мероприятий учебного заведения вот такие конгрессы, где бы все студенты, которые учатся независимо в каком вузе, могли приезжать сюда.
Молодь із задоволенням сприйняла подібну перспективу.
Дуже задоволена, мені дуже сподобалось тут.
Мені сподобалась дуже атмосфера, дуже сподобалось, що все дуже організовано, таке продумано, чітко, так сплановано.
Молодь більше зацікавлена в таких саме форумах, тому що на цих форумах тема більш молодіжна, актуальна на сьогоднішній день.
Це чистий воздух, природа, це найперше. Дуже гарний комплекс. Якби, ну, приємно було зустріти знайомих давніх, також дуже багато нових знайомих. Дуже добре годували. Потім хороші проповіді були. Я збагатився духовно і моє бажання, щоб кожен рік побільше було таких форумів і більше таких зібрань молодіжних.
Нас наполнит блаженство, полнота.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Сучасніша й сама Біблія. Не зміст, а мова. Так північно-східні сусіди завершують переклад Святого Письма нинішньою російською. Він не тільки без давно невживаних твердого знака після приголосних та літери ять. Немає там і маловідомих нині слів «вереи», «скимн» чи «ристалище». За десятиріччя встигли перевіршувати п'ятикнижжя, псалми, книгу Даниїла й Новий заповіт. Загалом більше половини текстів.
Керівник проекту богослов Михайло Кулаков вважає, що новий переклад Біблії – це процес духовного визволення для будь-якої нації. І в кожному сторіччі покоління мають заново прочитати Святе Письмо і таким чином підготуватися до внутрішнього відродження.
Latest translation was completed in 1876.
Останній переклад закінчився в 1876 році. Таким чином, мова є застарілою. Російський народ дуже обдарований, і вони заслуговують бездоганного перекладу Божого Слова. Саме цього завжди прагнув мій батько.
My father's vision.
Українські ж освітяни знайомлять молодь не лише з християнством і юдаїзмом, а й іншими віровченнями – ісламом, індуїзмом тощо. Так, у Національному педагогічному університеті імені Драгоманова відбувся сьомий фестиваль релігійного мистецтва. У межах заходу були майстер-класи, відкриті лекції та ярмарок літератури. Бачили релігійне мистецтво й наші кореспонденти.
Світові конфесії презентували студентам красу своєї релігії через мистецтво. Відбулося це 24 квітня в педагогічному університеті імені Драгоманова на сьомому фестивалі релігійного мистецтва.
Його мета – це познайомити молодь з релігіями, але в який спосіб? В спосіб демонстрації представниками різних релігій свого мистецтва.
Представники конфесій демонстрували свої твори з однією метою – прославити Бога через музику, пісні, театральні постановки, образотворче мистецтво та слово. Студенти вишу були приємно вражені.
А тут, коли вони приходять і бачать, які вони є от в творчості, да, як вони от проявляють себе, то, безумовно, вони формують своє власне бачення і ставлення до тієї чи іншої релігії.
Православні, наприклад, завітали на фестиваль з великою кількістю літератури.
Мы представляем издательство «Дух Литера». Представляем методом презентации книг, а также рассказываем о вере. Сейчас больше начали интересоваться научной, богословской литературой.
А от мусульмани більше полюбляють співати та писати картини для Бога Аллаха.
Мы представляем в основном наши песнопения религиозные на разных языках мира, на турецком, на русском, на украинском, на арабском. А также мы привезли с собой нашу литературу и мусульманскую атрибутику, то есть картины с изображением каллиграфии. Здесь изображены аяты священного писания, Корана, и есть разные виды написания.
Християни-протестанти привезли на фестиваль різноманітні подарункові сувеніри – магніти, чашки, закладинки, ручки, блокноти, брелоки. На кожному з них можна знайти цитати із Святого Письма. Сподіваються в майбутньому співпрацювати в цьому напрямку з православною та католицькою церквами.
Производим вещи, которые проповедуют, и мы хотим создать позитивный образ христианства. Наша продукция, она призвана помочь христианам проповедовать.
Представники ж вайшнавізму представляли своє неповторне мистецтво.
Мы представляем ведическую концепцию. Веды говорят, что звук – это самое важное начало, самый главный элемент окружающего мира. Когда мы сосредоточиваем свой ум на повторении священных звуков, Мантр, то наш ум в состоянии выйти за пределы ограничений материального мира, и тогда мы избавляемся от его оков. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рама, Харе Харе.
Кожна релігія по-своєму унікальна і неповторна. Учасники фестивалю показали та розповіли про себе достатньо. Молоді відвідувачі фестивалю отримали змогу скласти власне уявлення та сформувати особисту точку зору щодо релігійного питання.
Це, власне, є метою – виховати толерантну людину, яка б позитивно ставилася до різних представників різних релігій, мала свою точку зору, свою думку. Ось, і просто от критично, скажімо так, відбирала вже ту інформацію, яка поступає з різних джерел.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
На початку травня українці відзначають День перемоги, цьогоріч у 67-ме, і згадують наймасштабнішу, найкровопролитнішу війну за всю історію людства. У Другій світовій загинув, за останніми підрахунками дослідників, щоп'ятий співвітчизник. До речі, нині, щоб відзначити цю сумну і водночас радісну дату в гостях, іншому місті чи навіть країні, не обов'язково туди їхати. Так ветерани, історики та представники влади п'ятьох столиць – Києва, Москви, Кишинева, Єревана і Астани – зустрілися за допомогою мультимедійного відеомосту, аби нагадати, навіщо потрібно пам'ятати героїзм і вшановувати пам'ять про загиблих.
З болем у серці ветерани згадують ті важкі часи війни.
День Победы – это веха в жизни 170-миллионного народа, который назывался советским народом. Он вошел в жизнь наших народов, наших государств, как память геройства и память скорби.
Справді, кожен другий воїн не повернувся додому. Загалом радянські війська втратили близько 8 мільйонів солдат. Та 9 травня 45-го було особливим днем, згадує контр-адмірал. Служити його призвали, коли йому було лише 17.
Все как по команде оставили аудитории, вышли в клуб, прибыли в клуб, и контр-адмирал открыл Собрание столь ожидаемым словами: «Дорогие друзья, воины, столь жданная победа пришла в наши дома». Этот день был долгожданный. Война шла к концу. В каждой семье ждали живого возвращения своих отцов, сыновей, братьев, сестер.
Ми можемо лише уявити, з якою безмежною радістю люди сприйняли звістку, на яку чекали 4 довгих роки. Варто пам'ятати, поважати та цінувати подвиги славного покоління.
Если бы представители этого славного поколения, поколения победителей, в своей жизни сделали только одно, сломали хребет гитлеровскому фашизму, то и тогда каждый из них заслуживал персонального памятника при жизни за то, что они сделали для человечества, для Европы и для всего мира.
А як християни мають ставитися до Дня перемоги? Що для них війна і яку роль вона має грати в їх життях?
День Победы – это праздник со слезами на глазах. Да. Это боль, которая прошла через сердце каждой семьи. Потому что в каждой семье, независимо от того, какой конфессии принадлежали люди, какого социального положения, в каждой семье были потери. Священное Писание говорит, что нет больше той любви, если кто отдаст душу свою за друзей своих. Мы понимаем, что те, которые отдали жизни свои, они действительно заботились о ближних своих, да, они хотели принести им победу. Богом не предусмотрено было. Господь не благословляет войну, да, Господь против войны. Он говорит в своей заповеди «не убей». Мы должны уважать их и помнить о том, что они сделали, ну, для нас.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Не може медицина, зарадять сучасні технології. У Москві андроїд, обладнаний HD-камерою, мікрофоном і гучномовцем, ходить до школи замість 16-річного Євгена Демидова, що не здужує на серцеву хворобу. Робот присутній на уроках і спілкується з учителями і друзями. Загалом є очима й вухами хлопця, якому не до снаги відвідувати заклад. І хоча інколи андроїдом складно керувати і в нього обмежене поле зору, педагоги кажуть, успішність Євгена поліпшилася. Докладніше про можливості і вартість цієї дивотехніки в сюжеті.
Не такого учня очікуєш побачити у шкільному класі. Щоправда, цей робот навчається не сам. Ним керує 16-річний юнак, в якого проблеми зі здоров'ям і не дозволяють відвідувати заняття в школі. Головний додаток до пристрою – ноутбук та інтернет. Таким чином, не виходячи з дому, Євген Демидов завжди в курсі подій, що відбуваються в московській школі номер 166.
Я спілкуюсь, переміщаюсь по школі, ходжу по коридорам. В цілому нічого не змінилось. Різниця лише в тому, що я сиджу вдома, а вони в школі.
Андроїд оснащений HD-камерою, мікрофоном та гучномовцем. Це дозволяє Євгену приймати участь в уроках, спілкуватися з вчителями та друзями. Звичайно, є певні незручності, іноді роботом складно керувати, і у нього обмежене поле зору. Але в цілому пристрій показав себе доволі ефективно. Успішність Євгена різко пішла вгору, а це означає, що занурення у шкільне середовище може бути дуже корисним для дітей, які не в змозі ходити на заняття.
Коли в минулому році у нього не було комп'ютера, він опустився до найнижчих оцінок. Йому було складно ходити до школи, домашню роботу він не робив. Його навчання показувало лише негативний результат. А коли він почав вчитися за допомогою робота, він став більш активним. Тепер він веселіший, так що це добре. Дитина ніби присутня на шкільному уроці. Він може задавати питання вчителю, а вчитель може запитувати його, щоб перевірити, як учень засвоїв урок. Так що з роботом навчатися набагато краще.
Цих андроїдів виробляє російська компанія «Арбот». Голова проекту стверджує, що школи і лікарні з задоволенням погоджуються на експерименти випробування пристрою. Однак жодного екземпляру фірма поки що так і не продала, тому що влада не хоче платити по 4 тисячі доларів за штуку. Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Більше новин за кордону далі в короткому огляді.
У новій доповіді університету Чикаго підбили підсумки досліджень стосовно зростання атеїзму, проведених у 30 країнах світу за останні 20 років. Країни з найбільшою кількістю атеїстів – це країни Північно-Західної Європи та посткомуністичні країни, а саме Швеція, Латвія, Данія, Великобританія, Норвегія, Чехія, Австралія, Німеччина. Впевненість в існуванні Бога виявилась найбільш високою на Філіппінах – 84% та найменшою в Японії – 4%. Відсоток зростання атеїзму постійно варіюється. При дослідженні виявили, що віра у Бога стає актуальною із віком, а особливо для літніх людей. З 24 по 26 квітня 900 делегатів із 60 країн світу зібралися на засідання 7-го Всесвітнього конгресу стосовно релігійної свободи, який відбувся у місті Пунта-Кана, Домініканська Республіка. Основна тема конгресу – проблема дискримінації за релігійною ознакою, яка тим чи іншим чином зачіпає 70% людей у різних країнах світу. У доповідях учасників підіймалися теми релігійних переслідувань в Іраку, Пакистані, Північної Кореї, проблеми закону про богохульство та дискримінації жінок і дітей, які належать до релігійної меншості. Влада Лівії заборонила існування партій, в основі яких лежить релігія, що належить до певної етнічної групи. Таку заяву зробили представники Перехідної національної ради Лівії за 2 місяці до виборів. За словами авторів нового закону, заборона має слугувати інтересам національної єдності.
У квітні в Москві пройшла перша всеросійська конференція «Росія без сиріт», на якій були присутні близько 500 представників духовенства, соціальних та політичних діячів з 11 країн світу. Основна мета конференції – консолідація небайдужих у вирішенні проблеми сирітства в Україні. Задача не зводиться лише до популяризації усиновлення. Насамперед, необхідне зміцнення інституту здорової родини, вважають організатори. Частина конференції була присвячена українському досвіду. Рух «Україна без сиріт» існує більше 3 років та має значні успіхи. Органи безпеки іранської столиці затримали двох християн, які вийшли з ісламу та почали відвідувати домашні церкви. 24-річна Ладан та 27-річний Хуман були арештовані 14 квітня у своїх будинках без пред'явлення ордену на затримання. Подібні арешти з початку цього року прийняли систематичний характер. Таким чином, влада намагається боротись із організаціями, які підозрюються у антидержавній діяльності.
Відловлювання, карантинізація, вакцинування, стерилізація, чипування і, зрештою, знову воля чи нова родина. Так у Донецьку дбають про безпритульних собак загалом і до Євро-2012 зокрема. Працівники притулку, де виконують усі призначені процедури, запевняють, вони безпечні і навіть продовжують вік чотирилапих пацієнтів. Допомагають лікувати, годувати тварин містяни. За 2011 рік майже 700 собак знайшли нових господарів. І не лише в Україні, а й у Фінляндії, Німеччині та навіть Сполучених Штатах Америки.
В наш час побачити недоглянутих тварин на вулицях міста дуже просто. Безпритульні зграї собак непокоять дорослих та лякають дітей. Ці хвилювання не залишили осторонь жителів міста Донецька. Думки та варіанти припинення існування бездомних чотирихлапих різні, та більшість схиляється до відкриття спеціальних притулків.
Мне их очень жаль, потому что действительно, как бы, по сути, ну, бездомные животные появились по вине людей-то. Ну и в итоге потом их отстреливать и так по-свински с ними обращаться, это, как бы, я считаю, не очень хорошо.
Конечно, собаки ни в чем не виноваты, но надо им делать, как говорится, приют тоже.
Ну, я считаю, что они имеют право быть на улице города. Вот. То, что должен быть цивилизованный способ, так сказать, устранения их с улицы. И слишком нужно избегать того, чтобы они плодились, потому что они на улицах обычно бродят стаями, и они могут создавать кое-какие неприятности людям. Вот, в первую очередь детям.
Саме через турботу про собак та безпечність життя містян був відкритий благодійний фонд «ПІФ», на базі якого вже існує притулок для тварин. Він майже 7 років займається відловом та стерилізацією чотирихлапих. У кожного безпритульного є не тільки кличка, але і особисті документи.
У нас животные поступают к нам из коммунального предприятия «Животные в городе».
Где они проходят 7-10 дней карантинизацию, и потом, согласно листам сопровождения на каждую собаку, где она отловлена, по какому адресу, в каком районе, они поступают к нам. У нас здесь они проходят процедуру стерилизации, чипирования, это микрочип вставляется под кожу с информацией о собаке, о каждой.
Дізнатись про безпечність вакцинації та стерилізації собак допоміг лікар-ветеринар притулку ПІФ. Ганна Тетерин каже, що ця процедура не шкідлива, а інколи навіть навпаки продовжує життя тварини.
Заболевают органы, то есть снижается риск. Значит, стерилизация – это операция. Производится как у женского пола, так и у мужского. У животных, значит, у мужского пола это удаляются яички, у женского пола удаляются яичники и матка. Сама процедура, она, если животное абсолютно здоровое, безопасная. Даже и увеличивается срок жизни за счет того, что не заболевают органы, то есть снижается риск. И, ну, есть собаки в моей практике, долгожители 13 и 14 лет, девочки, которые стерилизованы.
Після стерилізації та обстеження у ветеринара, спілкування з кінологом, собака випускається на те саме місце, де й була відловлена. Звичайно, на облаштування притулку, проведення операцій та закупівлю препаратів необхідні фінансові витрати. Допомагають як жителі міста, так і Фонд розвитку України.
Жертвовала неоднократно и, да, готова ПИФ в том числе, и возила туда и продукты, и лекарства, и действительно, да, была в этом заинтересована, потому что заботит <laughs> меня судьба бездомных животных.
Мы сейчас финансируемся Фондом развития Украины и совместно в рамках вот этой программы ОСВ «Отлов, стерилизация, выпуск» у нас такие партнеры, как Фонд развития Украины и горисполком. То есть эта программа запущена совместно.
Відомі слова дитячої пісні, що собака буває кусача лише від собачого життя, в цьому притулку не діють. Кожен чотирихлапий мешканець, а їх тут понад 700, відчуває турботу працівників та волонтерів. Вдячні за це добрі очі найкращого друга людини. Тварини, які залишаються в притулку, мають можливість знайти собі родину. Так, пес Льолік тепер не безпритульний. Ніна шукала собі песика за допомогою різних об'яв та на спеціальних інтернет-сайтах. Побувавши у притулку ПІФ, вона вже пішла додому не одна.
Ну, сюда попали, походили по нескольким, сюда попали, он подбежал, понравился, в душу втерся и все.
Завдяки притулку ПІФ за 2011 рік майже 700 собак знайшли своїх господарів не тільки в Україні, а й у Фінляндії, Німеччині та навіть Сполучених Штатах Америки. Приєднатись до щасливих власників собак дуже просто, було б бажання. Кожна тварина в притулку чекає на свого хазяїна і готова бути вірним другом для людини. Марія Литовченко, Володимир Божинський. Вісті Надії.
У Чернівцях діти вбирають любов до пісні й Бога, а ще вчаться сценічній майстерності й декламуванні. Батьки-родичі не натішаться. Музична студія «Небесні промінці» на Буковині відзначила своє шестиріччя. Її малі вихованці знають – Христос живий.
Незважаючи на похмурий день, буковинцям, які завітають сьогодні на концерт дитячого співу, світла не бракуватиме.
Усіх поціновувачів християнської пісні запросила музична студія «Небесні промінці».
Дуже воно гарно поєднувалося і гармонічно, і текстово, і мелодійно. Дуже гарні, приємні переходи для вуха і запам'ятовуються слова.
Ісус Утішитель, разом з Ісусом, Христе, тематика концерту пасхальна.
Ісус дав себе, Він пролив свою кров.
Олена Гунько, художній керівник та автор сценарію, розповідає про мету свого задуму.
Я хотіла, щоб наші діти так само заспівали і ще раз нагадали людям, що Христос він живий, і побажали їм, щоб Христос жив в серцях кожного присутніх.
Окрім співу, вихованці студії вчаться сценічної гри, декламування поезії.
Мертвих нам Христос воскрес, веселіться, люди.
Такий мікс до вподоби дідусям і бабусям, батькам та ще зовсім маленьким слухачикам.
Хочу сказати, що серце радіє, і дитина моє майбутнє разом зі мною, коли бачиш служіння Господу в співах.
Окрім спільних репетицій, проводяться окремі з молодшою, середньою та старшою групами.
З першого дня ми співаємо в цьому колективі разом. Дуже зріднилися, майже як сестри, можна сказати.
Колектив може пишатися родинними династіями.
Неба посланець до людських сердець.
У нас є такий гарний здобуток, яким ми дуже, чесно кажучи, пишаємося і дякуємо Богові за те, що Бог благословив. І ось сьогодні ми хочемо вам розповісти про диск, який називається «Небесні промінці».
Не тільки любов до пісні, але й до Бога та людей вбирають ці діти і діляться нею зі світом. Олена Рєпіна, Олесь Деркач з Чернівців. Вісті Надії.
Випромінюйте любов до Бога як діти і матимете щастя. Дивіться «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!